Друзі, всіх вітаю! Ось і підійшов наш марафон до кінця. Хочу подякувати усім спікерам та всім учасникам. Ви знаєте, це було неймовірно. Всі ми знаємо, що треба пити воду, закривати активність, зарядка, тренування. Всі ми знаємо, що треба правильно харчуватися, але ми або забиваємо на це, або забуваємо. І ви знаєте, цей марафон – це не про те, щоб скинути вагу або ще про щось. Це про те, що коло однодумців у ці важкі часи тебе підтримує та надихає. Коли дівчата, яким за шістдесят, проходять в день по п'ятнадцять кілометрів, ти просто дивуєшся, а як? Як це так? Коли ти зранку прокидаєшся і чекаєш на новий рецепт, або на нову зарядку, або тренування. Ви знаєте, це дуже крутенно. Я, наприклад, не допивав воду, хоча в мене і додаток є, і знаю я, що її треба пити, тому що ну так влаштований наш організм. І завдяки марафону я підтягнув свої результати. Я почав кожного дня робити зарядку, тренуватись через день, пити воду, скинув вагу, поменшав в об'ємах. І ви знаєте, це дуже крутенно. Дуже вам дякую, мені сподобалось. Однозначно будемо продовжувати.